Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні запишу вам відео. Просили в коментарях, як кинути палити. <laughs> От, чоловік написав, давайте допоможемо йому. Суть в чому, що таке паління? Тобто людина вживає дим, от, шляхом там, ну, зазвичай це тютюн, навіть не тютюн, це цигарки зазвичай, які є хімічним коктейлем. Хто не знає, от, ще років 10 назад колись мені клієнт був у мене, який його близький друг був власником, бенефіціаром цигарок одної з фірми української. Ну, казати не будемо, ладно. Суть в чому, що ще тоді брали просто, по суті, целюлозу і змочували певним видом смол, тобто хімічним коктейлем. Різали це все і в цей сигаретний папіросний папір запаковували і таким чином продавали як сигарети. От. Чому це робиться? Тому що потрібен певний хімічний склад для того, щоб кожен клієнт звикав до конкретної марки сигарет. Відповідно, давали певну хімічну речовину, щоб було звикання саме до цього виду сигарет. От. Тобто там можна прорахувати кількість никотину чітко і кількість, наприклад, там, смоли. От. І таким чином людина купує сигарети, вживає їх, в неї виникає залежність до хімічних речовин, організм звикає не лише до никотину, який, по суті, залежність психологічно викликає як героїн, от, в порівнянні, але й до самих хімічних речовин, тому що через легені дуже легко через слизову з димом всмоктуються речовини. От, саме тому спокон віків, ще з часів трипілля, палять люльки, палять люди відаючі, палять цілителі. Тобто є багато методів роботи з димом, як в ритуальній практиці це окурювання, очищування. От, в поєднанні з вогнем це все робиться і самим димом, тобто можна і негативні програми знімати, і енергетику чистити, і з духами диму працювати, тому що якщо людина вживає палить будь-що, то вона синхронізується з егрегором диму, це родич вогню, умовно. І там є певні алгоритми з певною свідомістю, які живляться тими енергіями, які людина як генератор, тому що ми всі генератори виділяємо під час паління. От. Тому, в принципі, якщо питання було в людини, як кинути палити стосовно люльки, наприклад, як козаки палили, то я не бачу в цьому проблеми, тому що, ну, так, я люблю люльку попалити, наприклад. У мене є там брярові люльки з кукурузних початків, з груші, з горіха я колись сам собі робив, вирізав, тому що там з горіха легко зробити, в неї серцевину легко вибирати, і колись люди самі собі робили. От. Тут я б, наприклад, не відчуваю залежності, якщо вживати, наприклад, натуральний тютюн, особливо якщо змішати з лікарськими травами. От. Наприклад, ту саму материнку, якщо палити, сушену з квітами, ну, заморська назва інородна орегано, материнку завжди всі вирощували, вона невибаглива, її можна посадити на городі і саме палити, що вона дає? Вона знімає запалення гладенької мускулатури з ефірними оліями і смолами, які виділяються під час спалювання в люльці чи в сигареті. І, наприклад, козаки її завжди додавали для того, щоб робити дезінфекцію. Тобто речовини швидко всмоктуються в кров і, потрапляючи до якоїсь гіперемійованої ділянки, тобто там, де гіперемія, там, де збільшення кровообігу, от, виходить лікувальний ефект. От. І, до речі, якщо навіть тютюн брати, натуральний, ферментований, то на жодній банці тютюну, навіть якщо ви часи купите якийсь дорогий, там, відомих брендів, типу Паттерсона, там, наприклад, так, чи там якісь датські тютюни взяти, не німецькі, то ніколи не буде вказано кількість смоли і нікотину, тому що це кожен тютюн — це як банка тютюну, як витвір мистецтва. Там тільки вказується рік виготовлення, рік ферментації, рік збору, тому що кожен рік має різний, ну, ступінь вологості, відповідно, сонця різну, більше дощів, більше сонця буде більше цукрів, наприклад. Відповідно, смак буде кожного тютюну різний. От. Але все ж таки можна, я за те, щоб вирощувати тютюн. От, наприклад, в цьому році я Міриленд виростив сорт тютюну, і там підписник мені навіть порадив цікавий варіант ферментування. Я його відферментував, але, якщо чесно, я його ще не куштував. <laughs> Він в мене просто зроблений як колекційний варіант, в мене є колекція тютюнів люлькових, навіть до одного заводу, там Фроген, от така зелена жабкою, хто пам'ятає, вже, по-моєму, 2017-му закрився цей завод. Це був дуже старовинний завод по тютюну. От. То в мене навіть його ще банка є колекційна, мені колись привезли з Америки, подарували. От, то такі тютюни можна вживати. І ви не будете ні кашляти від нього, і не будете, наприклад, там залежності такої сильної не буде, тому що там і никотину самого небагато, і він в натуральній формі. От. Далі, якщо ж все-таки ви вживаєте хімічні хімікати, тому що <laughs> сучасні сигарети, ну це хімічний коктейль, ви розумієте, там тютюну немає, і саме залежність там не тільки до никотину, а й до тих певних речовин хімічних, які організм на фізичному рівні звикає до них і потім вимагає. Це вже дійсно є залежність. І, окрім хімічної, є психологічна. Психологічно з чим пов'язане?
Коли людина палить, означає, що вона сприймає негативну інформацію. Коли людина, наприклад, чому на війні починає всі палити? От, не тому, що там колись козаки наші палили, гени прокидаються, ну це також має певний сенс в цьому, тому що це також згадки душі, от, із минулого досвіду. Пам'ятаємо, що палили, це допомагає сконцентруватися, розслабитись, тому що під час паління можна медитувати, розумієте? І накопичувати енергію. Тобто, але <laughs> душа ж не пам'ятає, що там були трави в основному, розумієте? От. Той самий там полин можна палити. Ну, полин може трішки, з алкалоїд там є. От. Це що абсент роблять <laughs> з нього, то може трішки ефекти бути зміщення свідомості. От, але можна і ромашку, ну, тобто ви зрозуміли, м'яту там для заспокійливу, любисток, мелісу, все можна палити, в принципі. От. Для того, щоб отримати медитативний стан. А зараз під час війни, коли і взагалі в соціумі люди палять, психологічно це пов'язано з тим, багато негативної інформації. І коли людина впускає в себе негативну інформацію, їй на енергетичному рівні підтягуються важкі енергетичні програми, умовно, ну, ніби як кармічні процеси запускаються, і людину тягне палити, приймати дим. Тому на війні практично всі палять. Палять те, що є. От, звичайно, бажано було б мати з собою люльку, а то й дві, тому що одна повинна, якщо палити, вона має висохнути, вона набирається вологи. От, тому має в нагрудній кишені бути дві люльки. Одну випалили, іншу поклали. І все ж таки має бути не основний тютюн, а трави. Тому що, ще раз повторюю, тисячами років не лише шамани, а люди використовували дим як швидку доставку ліків в організм, оцих ефірних масел в організм. Тобто це швидкий на ходу лікувальний процес. Зняти запалення, заспокоїти або й шамани викликати якісь змінення свідомості. От. Таким чином, зараз в соціумі більш це пов'язано з тим, з прийомом негативної інформації, коли люди палять, довкола багато саме не просто негативу, а інформації, тому що дим, вітри передають інформацію. Вітер переносить інформацію, а дим це якби важку інформацію з низькими вібраціями. Тому люди якби зовнішня інформація, яку нам <laughs> генерують інородці через засоби масової інформації, ну, взагалі війна, тобто коли люди акцентуються, тому що всіх є там рідні поранені, загиблі, друзі, знайомі, це все цьому сприяє. Тому є такий негативний ефект, що люди стають під час війни, палять більше. Далі, взагалі, в базі, з чим ще може пов'язане бути паління? Тобто ми повинні розібратися з основами, тому що маючи анамнез, знаючи патогенез, тобто етіологію, причину, ми зможемо лікувати хворобу.
Так, по-друге, з чим пов'язано? Багато хто палить, тому що це яскраві моменти з дитинства. Особливо хто такі, як там, <laughs> як я, хто <laughs> ще ці при радянській окупації в СССР народились, от, то з маличку там телефонів не було, і було якісь там підняти цю папіросу, хто пам'ятає, там, типу, Біломор канал там із сусідів затягнутися, от, і отримати запаморочення в голові, чи там, коли були студентами, коли там не було комп'ютерів чи там телефонів, от, коли там до дівчат бігали, от, лізли по балконах, там в одній кишені <laughs> в штанах пляшка вина, в іншій цій пачка цигарок з шоколадкою. <laughs> На ці штурмували медичні <laughs> заклади, гуртожитки. То є психологічна згадка того, що коли палиш сигарету, то ніби потрапляєш у молодість. От, це психологічно, що о, раніше жили краще. І тому часто людина, чи хто вживає наркотичні речовини, наприклад, алкоголь там, чи якісь цю коноплю колись попалював, чи якісь наркотики важчі, там, то коли палили, вони доганялися. І це в них психологічно ще є асоціація, прив'язка до того, що коли мені чогось не вистачало, от, а це так роблять слабкі люди, коли чогось не вистачає психологічно, вони шукають в алкоголі в наркотичній забавці, тобто компенсують. Люди ж, відаючи, чому не п'ють, не вживають алкоголь, наприклад, чи там коноплю не палять. Чому? Тому що вони знають, що це руйнує, і це серйозні магічні інструменти, тому що просто так, я не знаю, вже алкоголь <laughs> навіть не згадаю, скільки років не вживаю. От, мені немає потреби задоволення зовні брати. Я хочу задоволення отримати, я можу з природи взяти напряму, чи спілкування там, з дружиною, наприклад, з друзями спілкування, з учнями спілкування. Це мені приносить задоволення. Я повноцінна людина, чого мені синячити чи щось там вживати. І, відповідно, також сигарета асоціюється з тим, що я запалю, значить я отримую оцю ейфорію, умовно повернуся в той стан, коли я отримав якесь задоволення психологічне. Розумієте? От. Ну, тобто я запалив, я згадав там асоціація, що мені там було добре, от, я десь був молодим, там, до дівок бігав, там, чи десь ми там з кумом колись випивали, там черчину, запалили. І це все, розумієте, комплекс. Тобто з організмом простіше, організм можна замінити якоюсь речовиною, от, в принципі, і все буде нормально. Але тягне саме з психологічних причин, з енергетичних причин. От, це зовнішній вплив важкої руйнівної інформації, інформація – це повітря, яке надувається нам. Плюс стан психологічний цього задоволення. Тобто я палив, коли мені було добре, коли щось там ці перші емоції, ще щось. От. І Від цього потрібно позбавитися яким чином? Тобто, якщо ви палите натуральний тютюн для якихось або трави, для якихось лікувальних цілей, то це нормально. Там навіть працювати з духами диму це нормально. Вони відчуваються, ними можуть як робити мантику, вони можуть витягнути інформацію там, чи забрати якусь інформацію. Це нормально. Але якщо ви просто палите, ви усвідомлюєте, що задоволення вже це не приносить, але і якби це такий протез, костиль реальності, який насправді не заміняється із задоволення справжнього. І це просто пов'язано з тим, що довкола багато інформації і хочете кинути палити, то тут просто потрібно зробити психологічний, ну як би сказати собі, ну, я не хочу палити. От, я не хочу палити, я не бачу в цьому сенс. І, в принципі, достатньо цього навіть проговорювати, повторювати, просто усвідомити своїй голові, що це не принесе ніякої мені користі. Ну, в цьому немає сенсу. От, в таких дозах там отруювати себе, забирати кисень. От, жінки особливо страшно, тому що вони старіють, вони вбивають яйцеклітини і гормони, і в потвор перетворюються в прямому сенсі. Неважливо, що палять. От. І просто собі за це сказати, і буде з цим запрограмувати себе. Просто от я не хочу палити. Не я не буду, чи я кину. Ні. Я не хочу. І потрібно згенерувати собі це відчуття, що я не хочу, ну дійсно немає потреби. От, захочу, буду палити. От, я люльку люблю палити, <laughs> я вже стільки там, півроку фактично не палив, тому що навіть хочеться там, ну, ніби як спробувати свій тютюн, але ну, не бачу в цьому сенсу. Зараз немає потреби там запускати духів диму, от, але з ними я зв'язок не рву, тому що потрібно, щоб вони мені, ну, умовно, в спячому режимі були інкапсульовані тут і зараз. От, тому я з ними якби зв'язок не рву, але я їх не годую. Вони як друзі, там, як побратими сплять до <laughs> бойового виходу, коли мені буде це потрібно. Ну, просто тому, що це я не палю, тому що не бачу в цьому сенсу. Не хочу, скажімо так. От. Далі. Якщо все ж таки потрібно, відчуваєте ломку на фізичному тілі, тому що коли людина від чогось відмовляється, навіть там при розлученні з дружиною, ще з кимось, то буде певного виду ломка, тому що втрачається наповненнями певного виду енергіями, перш за все. І це буде ломка. От. Щоб її позбутися, потрібно Зменшити дозування, скажімо так. Зробити плавний перехід для того, щоб психологічно це було легше. Тут навіть не так психологічно, як <laughs> фізіологічно, скажімо так. Для цього або ви просто менше палите, або з особливо небезпечного хімічного коктейлю отруйного переходите на натуральний тютюн, тобто на люльку і тютюн, який поступово домішуєте трави, наприклад, заспокійливі, ту саму м'яту, мелісу, от, і потім зменшуючи дозу переводите, або можете, наприклад, перейти на жувальний тютюн. Ну, це зараз це подушечки, по суті, продають нікотинові, яке ви просто там берете, кладете на слизові оболонки між губою і яснами, і там потримали зазвичай там 30 секунд, запекло, там пішла слина, наприклад, ви зняли, поклали в коробочку. Таким чином ви вже знизите, просто виключите отруєння організму, наприклад, димом. От, і у вас, по суті, буде тільки зменшуватись доза таким чином нікотину. І що ще можна зробити, наприклад, нюхальний тютюн. От нюхальний тютюн досить цікава штука. Ви просто вдихаєте, наприклад, і <laughs> збоку, можливо, <laughs> буде виглядати дивно, як ви в фільмах бачили, там ніби як кокаїн нюхають, так? Тобто взяли дрібку, піднесли до носа, вдихнули, або там на руку і вдихнули, чи на якісь, на долоню, наприклад, і задихнули на кисть руки. Таким чином також стимулюється, тобто різкий вкид нікотину буде в організм, буде ефект, таким чином буде ефект стимуляції, як від нікотину. Тобто, в принципі, таким чином можна і кофеїн замінити в бойових діях. І в того, кого сильна залежність, тобто саме до нікотину на позиціях, то дуже добре, щоб замінити все-таки дим на нюхальний той самий тютюн або на подушечки нікотинові. Тому що ви себе не будете ідентифікувати як на позиції, щоб вас снайпер, наприклад, не поцілив чи дрон не побачив, що звідкись дим іде, особливо у холодну пору року чи вночі, щоб коли жар видно від сигарет. До речі, в люльці ви пальцем можете прикрити і приховати цей жар. І таким чином ви, тобто, фізіологічно зменшуєте дозу, або просто сказали, що я не хочу, потрібно проаналізувати, чому я це не хочу робити. І просто пояснити собі, що я не хочу, там, тому що це мені наносить шкоду. От, якщо потрібно різко кинути палити, наприклад, в лікарні, тому що, наприклад, військове поранення не можна вийти. Тобто ви з поваги до інших побратимів, які лежать з вами, не можете взагалі, ну це ненормально, палити в палаті, щоб всі вдихали дим. Дим – це завжди блокування в еритроцитах кисню, і плюс, тобто менше, довше будуть загоюватись рани, і плюс отруєння речовинами, в тому числі никотином. От.
Тому що трави навряд чи хтось буде курити. І для того, щоб не виходити, наприклад, на вулицю, можна нюхнути там цього самого нюхальний тютюн, снаф називається, або табака. От нюхати табаку, нічого в цьому поганого немає. Тобто табака – це нюхальний тютюн взагалі. От. Або снаф англійською. Або на нікотинову подушку. Наприклад, покласти на слизові оболонки і таким чином отримаєте дозу нікотину, але на вулицю там чи не треба виходити, димом окурювати побратимів не будете. От. І паралельно з цим ви працюєте психологічно. Тому що які б ритуали не були, якщо у вас буде асоціація, що я палю на підсвідомому рівні, і це якимось насолодою у вас буде з тої з дитинства чи з першої проби, то ви не обманете самого себе. Тобто самого себе це буде самодурство, розумієте? І тут потрібна більше психологічна робота з собою, знайти причину, чому я це робив і чому мені це зараз не потрібно просто. І формулювань тут не може бути я кидаю, я не кидаю, просто я не хочу. Не хочу в зв'язку з тим-то, з тим-то. От. Захочу, буду палити, але зараз я не хочу. Розумієте? І тоді ніякої залежності як такої не буде. Ось і все, що я вам хотів розповісти. Думаю, доволі широко я вам розкрив тему <laughs> про паління, як зменшити чи покинути паління, палити. От. І взагалі, що паління це можна лікуватися, і якби для практика це нормально, для чоловіка, тому що для жінки будь-який дим її старить. От. Зараз і так жінки ганяються за тим, щоб бути потворнішою, чим більш чим потворнішою. Якщо хочете, я вам запишу відео, напишіть в коментарях, типу, буде звучати <laughs> як стати жінці ще потворнішою. І там я напишу підсказки, тому що бачу, що <laughs> жінки дуже цього прагнуть. Ми навіть з дружиною гру граємо. Там, знайти гарну жінку на вулиці, гарно одягнену, зовнішність. От. Хоча б одну, коли гуляємо. <laughs> Можливо, буде корисно. Тобто допоможемо жінкам бути ще потворнішими, чим є насправді. <laughs> Вони цього, бачу, дуже прагнуть під дією егрегорів моди і всього іншого. Та й таке. Сподіваюсь, було цікаво. Часу не дуже багато є на відео, але якщо будуть вподобайки, коментарі, підписки, то чому ні? Буду доносити щось цікаве, щоб люди розвивалися, творили щось і розуміли хоч причину, чому що і як з ними відбувається. Так, слава українській нації, смерть ворогам, працюємо на перемогу.